Дев'ятий клас. Лабораторна робота номер три. Тема: Дослідження відбивання світла за допомогою плоского дзеркала. Мета: переконатись у справедливості законів відбивання світла. Обладнання: плоске дзеркало, лазерна указка, косинець, лінійка, транспортир, аркуш білого паперу, кольорові ручки. Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Хід роботи. Завдання перше. Дослідження явища відбивання світла від плоского дзеркала. Крок перший. На аркуші білого паперу розміщуємо плоске дзеркало так, щоб площина дзеркала була перпендикулярною до площини аркуша. Відмічаємо олівцем на папері положення дзеркала. Пряма М Н. Крок другий. Малюємо на аркуші падаючий промінь А О. Та за допомогою лазерної указки пускаємо на дзеркало пучок світла уздовж намальованого променя, так, щоб відбитий промінь залишав слід на папері. Крок третій. Відмічаємо олівцем на папері відбитий промінь О Б. Крок четвертий. Знімаємо дзеркало з аркуша. За допомогою косинця проводимо перпендикуляр О С до площини дзеркала. Крок п'ятий. За допомогою транспортира вимірюємо кут падіння альфа та кут відбивання бета. Крок шостий. Повторюємо дослід ще двічі, змінюючи кут падіння. Крок сьомий. Результати вимірювання записуємо в таблицю. Крок восьмий. Порівнюємо кут падіння і кут відбивання у кожному досліді.